Друзі, всім привіт! Дуже багато клієнтів і друзів задають мені питання про стан взагалі, ситуацію з мобілізацією обмежено придатних чоловіків військовозобов'язаних, чи мобілізують їх, чи ні. Якщо мобілізують, то куди відправляють, чи відправляють їх на бойові завдання. І в зв'язку з цим якраз послухав одне інтерв'ю з речником одного з обласних територіальних центрів комплектування. Тому сьогодні якраз обговоримо ситуацію з мобілізацією обмежено придатних чоловіків військовозобов'язаних. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал і підпишіться також на мій телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео і виходять цікаві новини у сфері мобілізації та виїзду за кордон. Друзі, послухав я інтерв'ю речника одного обласного ТЦК, полтавського саме. Якщо вам цікаво теж послухати, я залишу посилання на це інтерв'ю у своєму телеграм-каналі. І хочу сказати, що мене дуже здивувала позиція цього речника, саме що стосується ситуації мобілізації обмежено придатних чоловіків. Він взагалі в цьому інтерв'ю розповідає про такі загальні нюанси мобілізації, де вручаються повістки, кому вручаються. Тобто це інформація для тих людей, хто взагалі не володіє ситуацією, не володіє якоюсь законодавчою базою і не розуміє, як все відбувається. Ми вже трошки розуміємо, як це відбувається, і ось що він каже про ситуацію з мобілізацією обмежено придатних. Він каже про те, що не почали мобілізовувати обмежено придатних, а їх вже давно мобілізують, однак не відправляють у штурмові та десантні війська. І в зв'язку з цим обмежено придатні працюють у частинах забезпечення, а здебільшого у територіальних центрах комплектування. І якби це все виглядає і звучить достатньо непогано, і хотілося б, щоб дійсно так було, але трошки воно не так, як насправді є. Тому що якщо ми подивимось на працівників територіальних центрів комплектування, то навряд чи ми там побачимо хоча б половину або третину осіб, які обмежено придатні до військової служби. Здебільшого ці всі працівники, вони є чоловіками молодими і достатньо здоровими для того, щоб бігати по вулицях за військовозобов'язаними, для того, щоб скрутити або насильно вручити повістку про обов'язкову явку до територіального центру комплектування. Дійсно, десь невеличкий відсоток таких людей, які дійсно обмежено придатні або отримали якусь травму на війні, або іншу шкоду для здоров'я, вони працюють у територіальних центрах комплектування, але таких людей, таких чоловіків насправді дуже і дуже мало. Тобто обіцянка влади про те, що обмежено придатні і поранені на війні будуть в першу чергу відбувати свою військову службу у територіальних центрах комплектування, на мій погляд і на погляд більшості з населення України, то ця обіцянка не є виконаною. Насправді ж, як відбувається? Коли чоловік приходить до ТЦК, територіального центру комплектування, він, звичайно, має пройти військово-лікарську комісію. Вона проходиться на підставі наказу 402 Міністерства оборони України про затвердження порядку військово-лікарської експертизи. І відповідно до цієї постанови лікарі військово-лікарської комісії при ТЦК, якщо така ВЛК не створена, а здебільшого не створені, про це ми зараз поговоримо, то вони мають керуватись при винесенні вердикту свого, тобто чи придатний чоловік, чи непридатний, чи обмежено придатний, то вони керуються саме цією постановою. Однак, як насправді це все відбувається? Насправді, коли чоловік приходить до територіального центру комплектування, якщо він з собою не має ніяких документів про свій стан фізичний або психологічний, тобто всю свою медичну історію, то зазвичай він проходить медичну комісію, медичний огляд за 5-10 хвилин. Тобто це все відбувається в одному кабінеті, в нього питають, чи здоровий він, чи не здоровий. Якщо він навіть каже, що він не здоровий, то його просять надати документи. Якщо нічого не надав, ніяких направлень, нічого немає, пишуть «здоровий» у довідці про стан здоров'я і йде до наступного лікаря. Насправді дуже багато людей, які потім до мене звертались, вони саме так проходили військово-лікарську комісію. На жаль, вони не знали про те, як правильно підготуватись до проходження медичного огляду, тому на виході результатом була довідка про те, що вони повністю придатні до військової служби і їх в подальшому мобілізували і відправляли до бойових частин. Що ж потрібно робити для того, щоб вас визнали обмежено придатним? Моя порада в першу чергу – це, звичайно, мати з собою всі необхідні документи, які підтверджують ваш стан фізичний та психологічний. Тобто, знову ж таки, це медична історія, історія хвороб, всі документи, всі діагнози, всі якісь знімки І епікризи, вони мають бути у вас з собою для того, щоб показати лікарю при військово-лікарській комісії. Якщо вас доставили до територіального центру комплектування насильно і змушують проходити військово-лікарську комісію, то і вже пишуть, що ви всюди здоровий, то на резервний випадок ви можете мати з собою фотографії вашої історії хвороб зі всіма документами. Це також в певному сенсі є вашим спасінням для того, щоб в подальшому оперувати при оскарженні незаконних дій територіального центру комплектування і військово-лікарської комісії. Це дуже важливо насправді, друзі. Я вважаю, що краще витратити 10, 20 чи 30 хвилин для того, щоб сфотографувати всі медичні документи свої, для того, щоб вони у вас були з собою. І при проходженні медичного огляду ви матимете можливість оперувати цими документами, і якщо буде потрібно, ви спочатку покажете їх лікарю, і потім або довезете оригінали для того, щоб підтвердити дійсність таких документів, або попросите когось з родичів чи адвоката, який так само може це все довести і змінити взагалі хід подій на вашу користь. Ще раз повторюю, це дуже важливо і це одне з перших завдань, які ви маєте зробити для того, щоб бути готовими для проходження медичного огляду. Друге, що потрібно зробити, це потрібно відкрити той самий наказ 402 Міністерства оборони України і знайти свої хвороби у табличці і далі в поясненнях для того, щоб чітко розуміти, чи дійсно ви обмежено придатні, чи взагалі не придатні. І в подальшому ви вже будете мати розуміння, як і на що ви можете сподіватись при проходженні медичного огляду. Це теж дуже важливо, тому що дуже багато чоловіків, які до мене звертались, вони казали про те, що вони 100% обмежено придатні, але в подальшому, дивлячись разом це положення, ми бачили, що в них немає обмеженої придатності, що це якісь легкі хвороби, які не дають можливості визнати таких чоловіків обмежено придатними чи непридатними до військової служби. Тому, друзі, знову ж таки, якщо ви пройшли медичний огляд при військово-лікарській комісії в територіальному центрі комплектування і вам все одно видали довідку про те, що ви здорові, постанову ВЛК, про те, що ви повністю здорові і повністю придатні до військової служби, і ви з цим не погоджуєтесь, то знову ж таки аналізуємо положення 402 Міністерства оборони України. І якщо ви бачите, що воно, діагноз, який вам надали, і стан, який вам присвоїли, він не підтверджується тим положенням, які викладені у постанові 402, то у вас є можливість оскаржити постанову ВЛК Про порядок оскарження ми зараз не будемо говорити, про це є окреме відео, посилання ви побачите на своєму екрані. Тому, знову ж таки, потрібно розуміти, що це може бути нелегкий шлях, що дійсно ВЛК дуже поверхнево буде оглядати вас і визнавати повністю придатним. На жаль, таких випадків дуже багато, і в подальшому виникає необхідність оскаржувати як до Центральної військово-лікарської комісії, так і до суду постанови таких ВЛК. І є успішні приклади, коли дійсно такі постанови судом скасовувались. Центральна військово-лікарська комісія, на жаль, неохоче скасовує висновки своїх підлеглих фактично, тому якщо ви хочете зекономити трошки часу, то бажано вже тоді звертатись до суду з позовною заявою про скасування постанови військово-лікарської комісії. Друзі, на жаль, дуже шкода, але дуже багато людей відправляються на війну як повністю придатними, хоча насправді вони є обмежено придатними. Більше того, навіть ті чоловіки, які визнані обмежено придатними, вони все одно відправляються у такі частини, які дотичні з бойовими завданнями, це частини забезпечення, і причому це не тилові частини, а частини, які наближені максимально до фронту, до лінії бойового зіткнення. Це може бути і, ну, наприклад, керування автотранспортом, який підвозить бойові снаряди, це теж входить у функції забезпечення Збройних сил України. Для того, щоб ви розуміли просто, що забезпечення – це не знаходження в тилу. Є, звичайно, і такі варіанти, але, на жаль, ну, здебільшого такі варіанти недоступні для простих людей, які з вулиці заходять і отримують висновок ВЛК про те, що вони обмежено придатні. Це ми знову ж таки бачимо здебільшого з прикладу працівників територіальних центрів комплектування. Ну, якби попасти зараз у стан під час війни у територіальний центр комплектування, ну, напевно, неможливо, тому що всі місця працівників ТЦК вже давно розписані. І якщо з'являється якийсь новий працівник територіального центру комплектування, то у більшості випадків він точно не обмежено придатний і не чоловік, який отримав якусь травму або бойове поранення на лінії бойового зіткнення. Скоріше за все, це буде якийсь молодий здоровий чоловік, який зможе виконувати бойові завдання на вулиці Києва, Львова, Одеси чи Дніпра.
Друзі, така ситуація. Якщо, ще раз вам кажу, якщо хочете послухати коментарі речника Полтавського ТЦК, можете послухати в посиланні. Є деякі ще нюанси, наприклад, що стосується вручення повісток, тому що він каже про те, що законно вручати на вулицях повістки, але він не каже про те, що не можна вручати повістки, які складаються на місці, тобто повістки мають бути складені начальником, підписані начальником територіального центру комплектування. Тобто подається така загальна інформація без занурення у всі деталі процесів мобілізації. Да? Називаємо це всі ці процеси, загально це процеси мобілізації. Тому така ситуація, друзі. Дякую, що додивились до кінця це відео. І до наступних зустрічей. До побачення.